Ви знали, що Наполі взяв друге скудетто за 3 роки? Але головний герой не той, про кого всі говорять. Де Лаурентіс ризикнув, запросив складного Конте, не витратив мільйони, продав зірку і все одно взяв титул. Половина всіх скудетто Наполі — це його продюсерська робота. Коли в клуб прийшов Конте, всі чекали вибуху. Два гарячих італійця, два лідери, які не звикли мовчати. Прогнозували, що вони не витримають і місяця разом. Але Де Лаурентіс все ж привів Конте його улюбленого Лукаку і топ-захисника Буонджорно. Команда почала набирати очки, хоча трансферів було небагато, а грошей ще менше. У 23-му титул взяв Спаллетті, у 25-му — Конте. Здається, все просто: новий тренер, нові зірки, нова перемога. Але є один чоловік, який зібрав обидві чемпіонські команди. Це Ауреліо Де Лаурентіс. Так, той самий президент, якого всі називали психом, істериком, навіть радили повернутись в кіно. А ви як вважаєте, хто головний герой цієї історії? Конте, Лукаку чи все ж Де Лаурентіс?